Дітки, як людина може допомогти пташкам узимку? Як ви розумієте вислів «людина – охоронець природи»? Як ми можемо влаштувати їдальню для птахів? Як ви вважаєте? Так, ми можемо облаштувати годівнички. Дітки, послухайте віршик. Годівнички. Я ладнаю годівнички для малого снігурця, для горобчика й синички, крихт насиплю і пшонця. Не лякайтесь заметілі, прилітайте, друзі милі. Дітки, а давайте обговоримо меню пташиної їдальні. Що ж у нас полюбляють пташки? Сире насіння соняшника, дині, гарбуза, пшоно, овес, гречка, сало несолоне, ягоди калини, залишки каші, вареної картоплі, білий хліб. Не можна класти до годівнички чорний хліб, сирий рис, солоні сухарики і горішки. Дітки, я пропоную вам дома разом з батьками виготовити годівнички для наших пернатих друзів і повісити її на дерево. А що саме ви покладете в годівничку, розкажіть нам.